Всем привет! Я Анжела. Секундочку. И сегодня будем читать книжку «Маленький принц» Антуан де Сент Екзюпері. Розділ сьомий. <clears throat> А, но для начала выберем маркер. А, напомню правила. А, для тех, хто не знає. <laughs> Які правила? Загадуєш желание, только хороше. Загадуєш маркер, який я сейчас выберу из двух. Есть два варианта: голубий и оранжевый с апельсинкой. Той, що випаде, ну, если випаде той, що ти загадав, то тогда, или загадала, то тогда твоє желание сбудется. Если нет, то тогда нет. Все, давай. А, только хороше якесь, добре, типа. Например, я хочу сьогодні успеть и найти в собі сили покататься на велику, потому що кошка мене разбудила в шесть утра. Кстати, привет, кошка. Ось вона, вона мене розбудила в шесть утра. І я б хотіла ще сьогодні за, за весь день успеть проехаться. Так що <clears throat> хочу покататься на велике, загадую оранжевый с апельсинкой. Все, мешаю с тобой. Вот так вот помешаешь. Типа, ну это самое. И рукой так помешаю, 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 помешаю. <laughs> Я забудь поворочить цю штуку. М, Оранжевый с апельсинкой. Голубый. <laughs> Ладно, не поеду. Ну, погода более-менее теплая. <clears throat> Продолжаем. Розділ сьомий. П'ятого дня, знову-таки, завдяки баранцеві, я дізнався про таємну, таєм... таємницю маленького принца. <laughs> Він заговорив зненацька без передмови, наче вже тривалий час роздумував над цим питанням на самоті. Якщо баранець їсть кущі, то він їсть і квіти. Він їсть усе, на що натрапить. <laughs> Навіть квіти зі шпичками. Так, навіть зі шпичками. Що ж таке шпички? А навіщо тоді шпички? <laughs> Я не знав. Я був дуже зайнятий тим, що викручував гвинт. Той наглухо засів у моторі. Мене дуже бентежило те, що вимушена посадка обернулася серйозною проблемою. До того ж закінчувалася питна вода, що тривожила мене найбільше.
Навіщо потрібні шпички? Якщо вже маленький принц про щось запитував, то не відступав, поки не отримував відповіді. А я нервував через той гвинт, тож сказав перше, що спало мені на думку. Ні для чого вони не потрібні. Квіти, випуск... Квіти випускають їх просто зі злості. Запанувала тиша. Але потім маленький принц обурено заперечив. Неправда, квіти слабкі, простодушні, вони втішають себе таким чином. Гадають, що страшні з цими колючками. Я нічого не відповів. Тієї самої миті я думав, якщо цей гвинт зараз не піддасться, я виб'ю його молотком. Маленький принц знову відволік мене від думок. Ти справді вважаєш, що квіти... Нічого я не вважаю, я сказав перше, що спало на думку, я зайнятий серйозною справою. Він ошелешено вирячив на мене очі. Серйозною справою? Він поглянув на мене, на молоток у моїй руці, на чорні від мастила пальці і на річ, над якою я згорбився, і яка здавалася йому потворною. Ти кажеш, як дорослий. Мені стало соромно. Як? Він цього не помітив і додав, ти все плутаєш, ти геть усе перемішав. Маленький принц справді сильно розсердився. Він змахнув своїм золотавим волоссям, яке підхопив вітер. Я знав планету, на якій мешкав пан з багряним обличчям. <laughs> Бувають такі пани, я теж таких знаю. А ну-ка, стопе. <clears throat> Пан з багряним обличчям. Він не понюхав жодної квітки. Він ніколи не милува... не милувався зорями, ніколи нікого не любив. Тільки те й робив, що весь час складав якісь цифри і цілими днями повторював. Як оце ти, я людина серйозна, я людина серйозна. І його аж розпирало від пихи. <laughs> Але ж це не людина, це гриб. Хто? Гриб. Маленький принц аж пополотнів від люті. Мільйони років квіти випускають шпички. І мільйони років баранці їдять квіти. І невже тобі байдуже, навіщо квіти вирощують ці шпички, якщо від них їм жодної користі? Тебе не турбує, чому баранці ворогують із квітами? Хіба це не важливіше, не важливіше за розрахунки пана з багряним обличчям?
І якщо я знаю одну єдину квітку, яка не росте на жодній іншій планеті, окрім моєї, а одного ранку її з'їсть баранець, навіть не тямлячи, що він накоїв, хіба це теж не важливо? Він зашарівся, але продовжив. Якщо хтось любить квітку, яка росте тільки на одній з мільйонів і мільйонів зірок, йому достатньо поглянути на нічне небо, щоб почуватися щасливим. Моя квітка десь там, скаже він собі. Але якщо баранець з'їсть квітку, це однаково, наче всі зорі згасли в одну мить. І це, по-твоєму, не важливо? Він не міг більше говорити. Він заплакав. Сутеніло. Я опустив інструменти. Ані молоток, ані гвинт, ані спрага, ані смерть більше мене не турбували. Десь серед зірок на одній планеті, на моїй планеті Земля, плакав маленький принц, і його треба було втішити. Я взяв його на руки, поколисав, я сказав: квітці, яку ти любиш, нічого не загрожує. Я намалюю баранцеві обротьку, а квітці намалюю броню. Я... Я не знав, що ще сказати. Усі слова здавалися зайвими та недоречними. Я не знав, як підступитися до нього, як до нього приєднатися. Вона така таємнича, ця країна сліз. Розділ восьмий. <clears throat> Ось одіялка. Я наче без ног буду сейчас. <laughs> Ну ладно. Розділ восьмий. Незабаром я дізнався про квітку більше. На планеті маленького принца завжди росли квіті, квіти прості. Їх прикрашав один вінець пелюсток. Вони займали зовсім трохи місця і нікого не турбували. Вони раптом з'являлися вранці в траві, а вже надвечір в'янули. <clears throat> Ми забули виділити. Ну ладно, ми забули виділити. А ця, а ця квітка виросла з якогось невідомого зерняти. І маленький принц уважно стежив за пахін. Все, ми не будемо більше грати в цю ігру. Я вічно забуваю виділити, я не можу слідити і за текстом, і за тим, щоб, ну, типу, і за смислом, і за тим, щоб якісь цитатки виривати. А з контексту їх виривати нема взагалі ніякого сенсу. <clears throat> Іди сюди.
А ця квітка виросла з якогось невідомого зерняти, і маленький принц уважно стежив за пагінцем, не схожим на інші. Це міг бути якийсь новий вид баобаба. Новий. Вообще-то наголос правильно, если что, я просто филолог, но я в этом ошиблась. Але кущик невдовзі припинив рости і заквітнув. Маленький принц спостерігав, як з'явиться величезний пуп'янок, і чекав, що з нього от-от з'явиться щось дивовижне. Але квітка не могла начепуритися і все ховалося у своїй земляній кімнатці. Вона странно добирала кольори. Старанно добирала кольори. Неквапливо вбиралася, приміряла пелюстку за пелюсткою. Вона не хотіла виходити скуйовдженою, наче якийсь там мак. Вона воліла сяяти красою у перший день свого життя. О, вона була ще та кокетка. Її таємниче вбрання тривало багато днів. Нарешті, одного ранку, саме на схід сонця, вона показалася. І ця красуня, яка так ретельно готувалася до цієї миті, промовила, позіхаючи: «Ох, як важко прокидатися. Перепрошую, я така розпатлана». Але маленький принц не міг стримати свого захвату. «Яка ви гарна!» І справді, м'яко відповіла квітка. А ще я народилася разом із сонцем. І тут рисуночок, там, де маленький принц стоїть, говорить з нею. Маленький принц помітив, що квітка не страждає від надміру сором'язливості, але ж її врода була така зворушлива. Здається, час снідати, додала вона. Будьте ласкаві, подбайте про мене. А, уже з самого утра хоче їсти. Маленький принц знітився, але потім пішов шукати поливальницю, щоб напоїти квітку свіжою водою. І далі рисунок там, де він її поїть водою. <laughs> Там далі. Ой, зверху.
М-м. Іди сюди, подушка. Незабаром вона вже мучила його своїми примхами. Одного разу, говорячи про свої чотири колючки, вона сказала йому: нехай приходять тигри зі своїми кігтями, мені не страшно. У нього тигр з кігтями, <laughs> без рози. А, а тут, эм, стоп, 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 квітка почему-то. Ну, была, я считала, там была троян, ну ладно. Квітка. У нього там де тигр, рисуночек. Там тигр. На моїй планеті немає тигрів, зазначив маленький принц. До того ж вони не їдять трави. Я не трава, ледь чутно відповіла квітка. Вибачте, я зовсім не боюся тигрів, а от протяги мене жахають. У вас немає ширми? Рослина боїться протягів, яка прикрість, подумав маленький принц. Складно ж буде з тією квіткою. Надвечір накрийте мене ковпаком. У вас тут страшенно холодно, дуже незатишна планета. Там, звідки я, але вона не договорила. Її закинуло сюди ще насінням. Звідки їй було знати про інші краї? Квітка відчула, що її відверту брехню от-от викриють, і кашлянула двічі-тричі, щоб маленький принц почувався винуватим. Де ж та ширма? Я збирався піти за нею, але ж ви не договорили. Тоді вона закашляла ще дужче, нехай таки сумління в ньому прокинеться. І хоч маленький принц щиро любив квітку, до душі в нього закралися сумніви. Усі її безглузді примхи він брав близько до серця і почувався нещасним. Не треба було її слухати, якось сказав він мені. Квіти не можна слухати. Ними треба милуватися і вдихати їхній аромат. Моя квітка оповила пахощами всю планету, але я не, не вмів це цінувати. Оці розмови, розмови про пазурі тигрів так мене розізлили, хоча мали розчулити.
Він також зізнався. Тоді я ще нічого не розумів. Треба було зважати на вчинки, а не на слова. Вона дарувала мені свій аромат, наповнювала моє життя барвами. Як я міг втекти від неї? Як я міг не побачити, що за тими наївними хитрощами криється ніжність? Квітки такі суперечливі, але я був занадто юний, щоб уміти кохати. И дальше в конце рисуночек. Ну-ка. Потом розділ дев'ятий. Як я зрозумів, він вирішив мандрувати з перелітними птахами. Вранці напередодні він старанно прибрав планету. Ретельно прочистив невбігле, невигаслі вулкани, їх у нього було два. Вони люб'язно підігрівали йому їжу на сніданок. Був там і згаслий вулкан. Його маленький принц теж прочистив, бо, як він зазначив, хто зна що може трапитися. Якщо вулкани прочищали належним чином, вони горять спокійно та рівно, без жодних вивержень. Виверження вулкана – це як пожежа в димарі, коли там займається сажа. Ми на землі, звісно, занадто маленькі, щоб чистити свої вулкани. От чому вони завдають нам стільки лиха. Не без смутку маленький принц також виполов останні паростки баобабів. Він думав, що ніколи більше не повернеться. Однак того ранку всі ті буденні справи тішили його душу. І коли він востаннє полив квітку та вже зібрався накривати її скляним ковпаком, на очі навернулися сльози. «Прощавайте», – сказав він квітці, <laughs> але вона не відповіла. І у нього там рисуночок следующий, що він поле планету убирає там, все чистить. І сказав квітці: прощавайте. Прощавайте, повторив він. Квітка кашлянула, але не через застуду. Ага, інтересненько. Стоп, стоп, стоп.
Я була дурною, зрештою промовила вона. Вибач мені і постарайся бути щасливим. І жодного слова докору. Маленький докору. Маленький принц так здивувався, що застиг на місці з ковпаком у руках. Звідки з'явилась ця тиха ніжність? Так, я люблю тебе, сказала квітка. Моя провина, що ти цього не знав. Але це не важливо. Ти був нерозумніший за мене. Постарайся бути щасливим. Облиш цей ковпак. <laughs> Він мені більше не потрібен. <laughs> Але вітер. Ой, стоп, стоп, стоп. Блін, тут надо... А, тут, тут якийсь зворушливий момент. Ну я ржу. <clears throat> Але віт... Але вітер. <laughs> Але вітер. Не така вже я й застужена. Свіже повітря піде мені на користь. Зрештою, я квітка. А звірі? Я мушу стерпіти двох-трьох гусениць, якщо хочу побачити метеликів. Вони, здається, дуже гарні. Хто це мене навідуватиме? <laughs> Адже ти будеш далеко, а великих звірів я не боюся. У мене теж є пазурі. І вона простодушно показала мені свої чотири шпички, а потім додала: <laughs> ну йди вже, не дратуй мене. Хотів піти, йди. Вона не хотіла, щоб маленький принц бачив, як вона плаче. Це була дуже горда квітка. І рисуночок, як маленький принц полетів на пташках із планети. Все, мы прочитали три розділи. Видосик, по идее, должен закончиться. Так что <clears throat> конец, получается, видосика. Буде следующий. Третя частина, в яку буде входити розділ десятий, одинадцятий і дванадцятий. Все, всем пока. Тём-тём. Кошечка спить, поэтому я не буду ей показывать.